Люди живут как в каменном веке просто вот неделями. Это Донецк, это не самые обстреливаемые районы. И все равно люди живут как в каменном веке просто вот неделями. К ним никто не приезжает, ничего не ремонтирует, на них наплевать. Они об этом говорят прямым текстом, вот жалуются там на видео. Но кто их услышит? Никто.
Руководство Донецка, ДНР, они об этом что-то говорят? Ну,
Понятия не имею. Мы с ними не контактируем, потому что, ну, судя по записям видео, это абсолютно бессмысленно. Люди говорят, что они звонят, но как в пустоту.
а чем они вообще занимаются-то?
Пытаются. Понятия не имею. Мне некогда этим интересоваться. В Мариуполе счастье по сравнению с Донецком, а донецкие просто какие-то проклятые. Никто им ничего не выдает, вот, никто ими не занимается. И вообще они выселены по документам, забудьте. Вас нет, ребята. Но это системная государственная политика. На Донецк забить. Ну, на него и забили. Это надо куда-то повыше.
А разговоры вот об этих огромных деньгах, которые выделяются, ну куда-то же они идут.
Ну, я-то откуда знаю, кому они выделяются и куда они идут. Я понятия не имею, куда оно все девается, но я констатирую, что здесь ничего нет ни у военных, ни у мирных. Мусор практически не вывозят, особенно ближе к ЛБС. Вот у меня в центре не было воды четверо суток, теперь дают через день. Стало только хуже, все, что я тебе могу сказать. Цены безумные совершенно на все. Ты сам видел наши цены, с тех пор ничего не изменилось, стало только хуже.
Сергій Згурець вже до нас долучається, військовий експерт, директор компанії Defense Express. Пане Сергію, доброго вам ранку.
Доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Пане Сергію, Інститут вивчення війни каже про те, що росіяни начебто мають плани створити буферну зону у Харківській області. Чи вдасться росіянам втілити ці свої плани, зважаючи на те, що росіяни, як пише німецьке видання Більд, їхній великий наступ зимовий виявився невдалим?
Ну, коли ми говоримо насамперед про публікацію в Більді, то який головний можна зробити висновок? Дійсно, росіяни десь на початку жовтня, 9 жовтня, починаючи з атак на Авдіївку, розпочали оцей свій наступ по багатьом ділянкам, починаючи там Куп'янськ, Бахмут, Авдіївка, Мар'янка, і впродовж 3 місяців намагалися якимось чином вплинути на ситуацію на лінії фронту. Якщо ми подивимось по самій мапі, то, власне, суттєвих змін не відбувалося, окрім захоплення повністю зруйнованої Мар'їнки, і власне, це ті здобутки, які впродовж 3 місяців отримав противник. При тому, коли зважимо на головну там напрямок удару, зокрема та ж Авдіївка, де було втрачено близько 13 тисяч особового складу, 400 одиниць різної бронетехніки, то там так само для противника позитивних змін немає, окрім цих втрат, тому що Авдіївка і далі захищається. Ми бачимо, от буквально вчора були відео, там, де наші підрозділи, зокрема 47-ма бригада, проводить там контратаки в зоні Степового, де противника відкинуто в бік залізниці. Тобто фактично по всім ділянкам фронту ситуація є складною, але вона не дозволяє домогтися якихось змін противнику попри значні зусилля. На тлі цього говорити про те, що наступ противника начебто завершився, я думаю, що цей висновок є передчасним, тому що якщо ми навіть подивимося на кількість атак, то от буквально впродовж 3 днів, там 33, 60, сьогодні, здається, 70 зіткнень, тобто фактично оця кількість атак і далі зростає і є за минулу добу достатньо значною, що говорить про те, що противник і далі не полишає спроби діяти по всіх цих напрямках, про які ми говорили раніше. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що сили засобів противника не вистачає для змін на лінії фронту, і тоді, коли на тлі цього ми говоримо про те, що ворог ще спробує там створити якусь там лінію безпеки в глибині української території, там, зокрема там в зоні Харкова або інших ділянок на півночі, то це не виглядає реальним і раціональним. Реальним не виглядає тому, що фактично у противника на цих ділянках загалом там десь близько 19-20 тисяч особового складу, інформації про накопичення сил немає, і фактично всі свої резерви противник зараз випалює на оцій лінії зіткнення 850 кілометрів, з яких оці 6 ділянок, про які ми говорили, залишаються найбільш актуальними. Так що у будь-якому разі ці заяви Пєскова, і які там підтримуються ультрапатріотами про те, що треба створити зону безпеки там на півночі за рахунок вклинення в територію України, я вважаю, що це не реальні, а скоріш політичні заяви з боку російського керівництва.
Журнал Time опублікував 10 найбільших ризиків цього року, і на третьому місці, да, не на третьому, аж на першому, тому що там це вибори фактично в Сполучених Штатах, на другому Близький Схід, що трохи образливо, а на третьому, власне, те, що Україна фактично де-факто буде розділена. Під цим мається на увазі, що Україна не зможе в найближчій перспективі повернути вже захоплені території, а Росія, можливо, навіть зможе їх збільшити до кінця року. І при цьому кажуть, що це станеться, якщо Україна не зможе вирішити свої питання щодо якісної мобілізації свіжих сил до Збройних сил України. Ну а і не збільшиться, не відновиться західна підтримка. Які є тут у нас сценарії і Що тут, які ваші міркування, пане Сергію?
Ну, тут насправді йдеться про певну реальність, тому що в будь-якому разі 24-й рік буде таким перехідним роком для наших сил оборони і для нас з вами, тому що фактично зараз ми будемо проводити, наші Збройні сили будуть проводити заходи активної оборони, накопичувати резерви, відновлювати нові підрозділи і будувати нові підходи для стримування противника і підготовки до наступаючих дій. Але темпи підготовки, обсяги підготовки, все це буде залежати від співпраці з нашими західними партнерами, тому що значною мірою ми зараз залежимо якраз від західної допомоги в озброєнні, військовій техніці, підготовці і таке інше. Так що в будь-якому разі зараз, мовно кажучи, от формується така нова стратегія з українського боку, яка цілком зрозуміла. Це насамперед активна оборона, плюс здійснення там ударів насамперед по Криму, виокремлення Криму як елементу, бойового елементу Російської Федерації, щоб він не використовувався ні як плацдарм, ні як можливість посилення російського угрупування на півдні. І всі ці заходи так чи інакше все-таки спираються на темпи і обсяги закордонної допомоги. Зараз ми бачимо активізацію наших європейських партнерів, зокрема там Німеччини, Франції, в постачанні озброєнь, створенні спільних підприємств. І я думаю, що найближчим часом відбудеться оце розблокування рішення по американській військовій допомозі, тому що логіка у розблокуванні цілком зрозуміла там і республіканцям, і демократам. Питання в тому, що Україна стала певною заручницею в цих політичних американських баталіях, але у будь-якому разі раціональність такого підходу цілком зрозуміла. Я думаю, що ця допомога буде Україні надана.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.